Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Понад півроку зведена команда лікарів обласних медичних закладів обстежує, консультує та лікує внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток на теренах Дніпропетровської області. Тема сьогоднішньої зустрічі дуже актуальна, бо виникла на ґрунті скарг на здоров'я тисяч наших громадян. Остеохондроз хребта, його симптоми та профілактика. Остеохондроз хребта – це первинно дегенеративний процес, який розвивається у міжхребцевих дисках, які представляють собою хрящові прокладки між хребцями. Причини розвитку остеохондрозу хребта недостатньо зрозумілі, але, без сумніву, має значення порушення обмінних процесів, яке призводить до дегенеративних змін у хрящах і суглобах хребта. Симптоми остеохондрозу. Захворювання може проявитися в абсолютно різних частинах організму. Основні скарги – це біль і дискомфорт у спині або ребрах, оніміння та мерзлякуватість в кінцівках, порушення в роботі і болі у внутрішніх органах, біль в області серця, порушення в роботі статевої системи, головний біль, підвищена стомлюваність при роботі, підвищена зорова стомлюваність або зниження гостроти зору. А зараз увага! Щоб запобігти розвитку остеохондрозу хребта, виконуйте наступні поради. Перша порада. Обмежте споживання продуктів, що призводять до закислення внутрішнього середовища. Це м'ясні, борошняні, солодкі та консервовані продукти. Друга порада. Дотримуйтесь добової норми споживання білка від 80 до 100 грам білка на добу. Третя порада. Вживайте необхідні для хребта макро- та мікроелементи та вітаміни А, С, Б, Д3, сірка, кальцій, кремній, мідь, магній, цинк, хром та марганець, які містяться у бобових культурах, молочних продуктах, рибних стравах, цільнозернових продуктах, печінці, яйцях, ягодах та зелені. Четверта порада. Не забувайте про фізичну активність, щоб нормалізувати кровообіг у м'язово-суглобовому апараті хребта. Для цього розроблені спеціальні гімнастичні вправи. П'ята порада. Нормалізуйте вагу, щоб знизити навантаження на хребет. І наостанок обмежуйте споживання солі, що зменшує набряки м'яких тканин. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!